Нещодавній візит делегації Кременчука до Франції дає позитивні результати. Сьогодні наше місто отримало черговий вантаж гуманітарної допомоги з Клермон-Феррану. Зокрема, це медичне обладнання, ліки, продукти харчування, будівельні та ізоляційні матеріали. Кременчук вдячний за таку підтримку партнерів.
Сьогодні ми раді вітати наших колег з нашого міста побратима Клермон-Ферран. Ми всі знаємо, що буквально недавно ми підписали цю побратимську угоду, і от перша допомога для Кременчука, для переселенців, які сьогодні знаходяться в місті Кременчуці, від нашого міста побратима.
From the beginning, I was helping from the first day.
Із самого початку я допомагала з найпершого дня. Я просто взяла свою машину і приїхала в Україну. Я зібрала людей і створила власну організацію. Я думаю, що Україна – це захисний бар'єр між Європою і, самі знаєте. Тому ми повинні допомагати та боротися разом із вами.
Дякуємо нашим партнерам за небайдужість і сподіваємось на плідну співпрацю у майбутньому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.